Всім привіт! В цьому відео ми хочемо більш детально показати наш другий день в La Rochelle, а саме як ми сходили в акваріум та музей.
Це в тебе в руках за рибка? Це карта. Уї. Спускаємося під воду. Спустилися. Вау!
Aquarium de La Rochelle є один із найбільших акваріумів Європи, і він налічує понад сімдесят виставкових акваріумів. За пару годин в акваріумі ми познайомилися із різноманіттям світового океану, побачили цікаві види акул та інших риб, а також побачили красиві медузи та рослини. Нам в акваріумі дуже сподобалось, і ми його, звісно, радимо. А далі ми відвідали морський музей, який працює в La Rochelle з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Музей присвячений збереженню морської спадщини міста і знаходиться в старому рибному порту. Музей пропонує відвідувачам унікальну можливість поринути в морську історію міста і дає можливість трішки більше дізнатись про морський світ. На той час, як ми відвідували музей, працювало три експозиції. Перша експозиція присвячена історії судна.
Ми тепер знаємо, що моряки невисокі.
Найбільше нас вразила друга експозиція – це судно «Франс один». Метеорологічно-дослідницьке судно, яке служило як плаваюча метеорологічна станція і збирало дані про умови океану і атмосферні умови. Судно було виведено з експлуатації в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і зараз дає можливість відвідувачам побачити умови, в яких жили моряки. Особливо нас вразила деталізація цього музею.
Не дають кушать.
Décompte des temps correspond aux mesures effectuées.
А у нас ще два кораблика.
Також не менш цікавим експонатом є наступний традиційне рибацьке судно, яке використовувалось для риболовства до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Це судно є символом індустрії риболовства в La Rochelle, і він нам також дуже сподобався, і нас також вразила увага до деталей.
А, ну да, по ідеї є.